І так, тут я бачу, що у вашому житті були відносини, в яких ви взагалі або ситуація не отримали те, що ви вклали в цю ситуацію або в людину. І тобто ви вкладалися, вкладалися, але самі ходили з повними, з пустими чашами щодо емоцій, саме вкладених в цю людину або в ситуацію. Так, ця ситуація стосується почуттів, звісно. Так, але тепер колісниця, кажуть карти, ви переходите на новий етап в своєму житті. Хоча ви до цього нового етапу стоїте з мечем, ви відключили своє серце. Це, мабуть, про цього чоловіка говориться, да, якому ви давали почуття, а він взагалі вам нічого не віддавав, тільки воду лив, наскільки я бачу, да, вів себе як пажик. Так ось, тепер ви мечем стоїте, ви холодна, відключили все, що можливо, але меч тримаєте, бо ви зараз вже знаєте, що таке особисті кордони, і нікому не дозволите їх порушити. Так, ви з мечем знаєте до цього, що до того, щоб з цим чоловіком поновлювати відносини, щодо колеса фортуни, да, яке отак вращається, вам же хочеться кудись мати напрямок, і це нормально щодо жінки, так, тому що ця людина хитрувала, маніпулювала, обманювала, зараз ситуація між вами висить. Тут ви з ним дуже багато боролися, до речі, щодо стосовно того, щоб мати брак, мати якісь більш такі сталі відносини. Ну, тут боролися знов-таки. Я не говорю про те, що ви заставляли його, ні, але, тут, можливо, він і сам міг говорити, але нічого не було, да, для цього зроблено. Так. Що зараз ця людина, вона... Ну, що вона? Вона думає, думку гадає, яке рішення прийняти, да, йти до вас чи не йти до вас. Тут про вас кажуть, що у вас був період, коли ви ночами погано спали, але ви пішли в роботу. Тут кажуть, що ви стали жінкою, яка вміє заробляти гроші, яка може сама себе забезпечити. У вас є якась майстерність, яка, в принципі, для того, щоб забезпечити свої потреби, чоловік і, ну, не потрібен, да, умовно кажучи. І це дуже круто. Так, і що він? Він зараз також захищає свої особисті кордони від вас. Ну, тобто, я ж чоловік, да, а як по-іншому?
Багато було ілюзій, багато було фантазій, але карти кажуть, що мені подобається, що те, що було у вас з ним, смерть. Все закінчено. Все. І що далі буде? Далі карти кажуть, що ви емоційна, сексуальна, красива, енергічна, ставите плани, йдете, робите щось. Так. І він хоче до вас прийти як король пентаклів. Тобто сказати, що так, я стабільний, я надійний, я можу бути твоїм чоловіком, але у когось він вам запропонує роль коханки. Тут маленький відсоток, але є таке. І що? І він буде діяти, дівчата. Він буде діяти так. По королю жезлів він буде діяти так, як повинен діяти чоловік, тому що він хоче вас утримати. Він каже, я нікому її не віддам. Він буде вам пропонувати брак, проживання під одним дахом, тому що у вас взаємне кохання. І аркан помірність. Мені дуже подобається, дівчата. Я навіть на цьому закінчу, тому що аркан помірність говорить про те, що все ж таки ваші відносини можуть прийти до логічного, спокійного і дуже крутого кінця, де немає вже емоційних гойдалок. Але, сонечки мої, добавляйтесь в мою групу Telegram, тому що карти Таро – це одне, а відповідальність лежить на вас. Тому в будь-якому разі прийміть його, послухайте, якщо ви хочете. Але якщо ви пустите своє життя, дайте час йому, щоб проявитися. Так, ви тут зараз з ним обмежені щодо спілкування і бачення, ви на відстані. Але, Боже, тут вищі сили його до вас направляють, дівчата. Так, тому що він дуже переживає, він почне діяти, нехай переживає нормально. Тут цифра 8 виходить, так. Це дуже скоро, 8 годин, 8 часів, через 8 днів, 8, 18, 28 він до вас прийде як до імператриці. Каже, хочу мати від тебе дітей, хочу мати тебе за дружину, ти особлива, буду до тебе відноситися по-особливому. Круто, але перевірте. Перевірте мінімум 6 місяців. Якщо справді він вас кохає, він буде чекати. Дівчата, нам кожній з нас, жінкам, потрібен чоловік, який буде нас кохати. Це так здається, але чоловікам важко закохатися, а особливо в наш час, бо ми не даємо їм таку змогу. Ми починаємо з ними спілкуватися по нижній чакрі і думаємо, що у нас там щось по-різному. Ні, дівчата, у нас там все однаково. Тому будьте умніцями, розумницями. Чекаю вас в своїй групі Telegram.